Не дає слова сказати.
Це дід, це дід.
Дід.
Його головне <laughs> щось робити і мовчати.
Що? Ага.
А те, що я оце прилізла, єлі додому долізла.
Ну.
Ой, Боже, наче нічого не несла, ну попа під гору я допхалася, як тим бульдозером. <laughs> Старалася ж бігти, а мені кажеться, біжу, біжу й на місці. Стану і хекаю, от серце вискочить. І чого я так спішила? Кицька, не перебивай мене. І оце ми ходили, оце нас двоє пенсіонерів ходили, шикували по базару.
Що ж ти там нашикувала?
<laughs>
Ого.
На всю пенсію.
Ага.
Дід, на всю пенсію. І все, хрест на ній поставили. Що буде далі, то буде.
Правильно.
Ну, поки ми, да, пройшлися. Ну, щось таке дід ніс сказав, що важке йому було. А що?
Не, не дуже.
Не дуже. У мене теж не дуже, ну важко було. Таку клейоночку з, з полуничками такими сезонна. Буду дідові постелю тут на кухні, щоб була біленька із полуничками, да.
Ага. Щоб дивився. Так.
Щоб нагадувало про літо. Кицька, тихо. Ти, ти ж не обіжена така, що ти так, наче страдательниця така. Ой, дід, а ти не знав, що я тобі купила.
Та-да.
Ну, шортики, шортики.
А лучших не було.
М, Це на розпродажі.
Ну це хороші. Ага, полотна. А чого одні тільки?
Бо ну, ти ж гроші забрав усі з мене, я ж на свої останні вже купляла.
Да.
Це, оце по сто гривнів, а вони вже по двісті чи по чому, а це на розпродажі.
Ага. Ого.
Вона ото принесла, прине...
Оце дожилися. двісті гривень.
да, принесла ото, що в неї осталося, там і лівчики в неї хороші.
Ну, то ти купила.
Е, з- та не купила, кажу, я ж усе потратила. Як я за щось куплю?
Ага.
І вона його вже розпродає, бо вона раніше сильно торгувала, а зараз... Що я там купила воно? Пакетик майонезу собі до супу, кусочок сиру і банку сметани. Оце, що я несла так. Да. А те, що ти ніс, ну, і
І.
Ага.
Ось, о, диви, який я гарбуз ще купила, ти казав, тебе не, вони не ростуть. Воно тих одиночок. Оце останні забрала, воно п'ять штук.
Ага.
Останні. І де жуки будуть, взяла там на два відра. Воно ті.
Хорошо.
Так, та що ж у тебе тут? Ти так ніс?
То ви виставляй. Чи я виставляти?
Ага. Ну, це картопля молода. Це до вчорашньої додача.
Ага. А?
А по чому ми брали буряки? По п'ятдесят...
А я, да.
Ні, п'ятдесят два чи що?
сорок п'ять.
п'ятдесят два чи що, які сорок п'ять? Я ж тобі показувала, що така, а морква п'ятдесят вісім. Одну морквину і буряків собі взяла червоних.
Ну да.
Так що не розказуй, що... Так, соди бачила, що в нас немає. О,
Та я виложу. Що, що ти, що там заглядаєш?
огірки і... Ну, виложи, виложи, давай.
У сумку.
Прийми оцей рюкзак отут.
Воно на стіл.
Там жарко вже якось.
Тюк.
Тут у холодочку.
Ого.
Тут у холодочку. А ото що така велика, лижі?
Лапки.
А, а я думала, то лижі мені на зиму.
Зубна паста.
А це дідові лапті на літо.
Я вже й поміряв.
То чого ж ти в них не ходиш, як ти міряв?
Хороші. То воно ж.
Уже надівай і ходи. Ото ти вже скидай, вони вже протоптані.
О, ач, а.
Да, зубну пасту мені купили. І дід, та тобі вона на те зубів нема, ти казав.
Собі.
Чи стільки в те ще є їх?
Тобі од вуха ще.
Од мух, то не знаю кому. Так.
Тобі.
Все мені, хорошо. Дальше ділим, кому що припаде.
Це тобі ось.
Да, то треба в воду вкинути. Тож я хочу холодний борщ приготувати.
Це теж тобі.
А то тобі на гарячий борщ.
Це все тобі.
Це тобі сода, ти нею пользуєшся.
А це що?
Це буде новий. Ох, знаєш що?
Кисіль.
Це рецепт у мене новий. Ось зроблю, побачиш, що це буде, буде краще, як ото желе отого.
І крохмал, желатин. Ага.
І за тим кисельом я побачила, боже, це такий десерт. Ну, якщо в мене він вийде, то я всім покажу. І похожий він на зефір, ну ще легше, як зефір. Коротше, буде сильно хороше.
Що ще ти їш? Ви
Оце я кефіру купила.
такий дорогий.
шістдесят шість була нуль один, а нуль, а два і п'ять не знаю скільки.
А в такому не було кефіру.
Не було. Це по йогурт, як воно, по акції, то замісю тісто на ньому.
О,
Хороше на тісто. Це на, це на борщ, на холодний.
ковбаса.
Що там ще є?
Оце сир.
Оце такий дід мені заказував. Вони вдвох їдять з кицькою.
Дід буде на вечір їсти.
Кицька теж таке любить.
Ні.
Да, любить.
Ось о кицьки.
Ні, то стейки.
Так, що там ще є? Що там ще є? Щось брала так багато. О, метр, метр сала дідові.
Сало.
Оце обрізали задок із задка. І воно таке м'якеньке, хороше, до молодої цибулі.
Ну і тут нога і сало чи що тут. Хвіст.
Ні.
Хвіст.
Ти, да, то хвіст на борщ, а потім ще є сало, те, що по шістдесят гривнів, і кусок м'якиша такий гарний.
Ага. І дві лапи.
І, і дві ротиці всі. Не собачі, а
Котячі.
свинячі такі гарні ратички. Вони довго сохраняються, зберігаються, якщо їх положити в морозилку. Все.
Тут все.
Ну, дякую діду, що поміг доперти оце все. Оце наша пенсія.
А там ще щось ти заховала.
Отут я вже показувала. Там сметана, е, сметана, сир і.
Да, ага. Понятно.
І що там ще є?
Гірчиця чи що це? Майонез.
А, маленький майонез і собі взяла такий дитячий.
Ага.
Це мені треба по рецепту. І он той пакетик маленький. Оце наша пенсія, дід, така важка.
Да, важка.
Ох, наскільки нам її хватить, не знаю, ну
На тиждень.
та оцього ратичок тут можна варити їх, з них хороший бульйон оцього. О, котам ти вчора купив, собакам вчора купив. Е, метр сала то хороша штука.
Да.
О, бо сало там всяке є. І дороге, і дешевше, яке хочеш.
Да.
Коротше, зайшла в м'ясний павільйон.
А там немає.
Людей немає, а м'яса свіжого куча лежить. Ну, так по очереді заходять, хто зайде, хто, хто вийде. Ну, немає ажіотажу за свіжиною. І людей на базарі все менше і менше. Отак і живемо. Тепер не кортітиме вже нікуди йти. В аптеку зайшла. Коротше, всім смачного і гарного вечора. І все. І живемо ми далі. Доброго здоров'я. Як можемо, так і живемо. От так. Що далі буде, побачимо. Живемо поки на це, що живемо. Так, ну все тоді, пішли ми далі.
Дід поприскуватель їде все.
Да, дід ще заказав оприскуватель там кредит.
Та не в кредит,
Е... <laughs> А за чим ти будеш розчитуватися?
а в долг.
От дід, пожди, я свій долг уже потроху віддаю, тепер ти віддавай.
Кредит.
Ну все тоді, бо ти все порозказуєш, що надо й не надо. І ще й можеш і заробити. <laughs> Черешневий сад, боже. Скільки ж тут черешень, а? Каже баба, хай їдять шпаки. Ай-яй-яй-яй-яй. Стільки начіплялося їх.
Хто хоче, хай приходить.
Так, так. О, аж до землі. Більшенькі черешень.
І чорненький, біленький.
Які хоч тут черешень. Надо ж так начіплялося. М. Це в нас діда тут таке побачення таємне. <laughs> Під черешнями чужими.
Дід завів бабу.
Да. Ай-яй-яй. Боже, їх тут мільйони. Ого.
Мільйон штук.
І ось ще яка. Тут яка ще. Угу.
Добре.
Угу.
І сюди.
Солодка. Та високі такі.
І головне низько, їх ніхто не розчищав.
Угу.
Ростуть як хочуть.
Угу. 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 О, хоч би плохо не було.
Оце шпаки, де.
Шпаки вже сплять таке время. І шпаки на...
Баба один шпак, дід другий.
Шпаки вони наверху.
Де
М.
можна лягти їсти.
Ох, дід, я не можу вже.
Ні.
Ні. Щось, щось нападе.
Ну, завтра прийдеш.
Щось нападе, я вже їх не хочу. І бачить. Фух. Ой, не видержу. Лопну. Черешнями завів мене. В таку красоту завів. Ох, і дід.
Черешневий сад.
Угу. М. Та ні, хватить. Хватить, совість надо мать. На що ж лупиться? Боже, а її ж.
От ні.
А її ж та й черешня. Ну що ж воно це так росте багато. Воно все ж пропаде. Все.
У кармани наривай.
Та що ж я буду робити там карманами це? Ну що ж мені стільки їх? Не хочу я їх уже. Хто хоче, ну я вже не хочу. Я вже не хочу. Ой. Ой, треба тікати звідси. Боже, й лопну тут. Боже, стільки тут череш. Фу. Фу.
А воно, бачиш, не розчищається і море.
Угу. Наче в дикій природі.
Ну да.
Фу. Фу. Ой.
Вони ростуть самі по собі.
М. Нема кому доглядати їх. Тікаємо отсюдова. Тікаємо отсюдова. Ох, по травах. По травах. Ще якісь яблучка начіпляв.
Щось нацеплялось трохи.
Угу. Пізні. Так. Ой. Вилізли на світ Божий. Так, пішли додому.
На світ Божий. З'їсть.
Пішли додому.